Ви коли-небудь замислювалися, як у місті, що знаходиться майже за 2000 кілометрів від лінії фронту, за одну ніч змінюється все? Пізній жовтневий вечір. Промисловий Стерлитамак, Башкортостан. Тут виробляють стратегічну нітроцелюлозу, основу для виготовлення пороху. Це не просто завод, це серце цілого військового регіону. І от сюди, у глиб Росії, майже за 2000 кілометрів від кордону з Україною, саме зараз пробирається загроза, яку ніхто не помітив. Усе почалося, коли по маршруту із північної частини міста до промислової зони Стерлитамака вирушив звичайний російський вантажний автомобіль. Документи бездоганні, оформлення під перевезення будівельних матеріалів. Насправді, секретна доставка сучасної зброї. Сам водій був упевнений, що перевозить побутівку для будівництва. Жодна людина на маршруті не знала реальної мети рейсу. Операція під назвою «Павутина-2» готувалася тижнями. Українська розвідка розписала кожну дрібницю – способи обходу блокпостів, маршрути, запасні точки відходу. Через анонімні канали знайшли водія, дали йому суворі інструкції – їхати за розкладом, не ставити запитань, залишити вантаж у точці на околиці міста. Вантаж виглядав як звичайна побутівка, але всередині ретельно замасковані два безпілотники. Коли автомобіль прибув у промзону рівно о 23 годині 30 хвилин, до нього підійшли диверсанти. Усе відбувалося без шуму і зайвих рухів. Фальш-панель зняли за 30 секунд. Перший дрон було приведено у бойову готовність, другий залишився у резервному режимі. Головне – жодної хвилини не потрапити під нагляд охорони, яка саме проводила рутинний обхід території. У цей час над заводом повільно підіймався перший дрон. Його тепловий слід був ретельно прорахований. Він відрізнявся від звичайного птаха менш ніж на 1 градус Цельсія. Для радіолокаційної системи заводу, розташованого майже за 2000 кілометрів від українського кордону, цей об'єкт був просто статистичною похибкою. Усе відбувалося за планом. За кілька хвилин після запуску перший дрон взяв курс на вентиляційні системи головного корпусу. Другий дрон чекав сигналу на старт, щоб діяти строго за графіком. Обидва апарати були оснащені найновішими технологіями маскування, їхній рух нічим не відрізнявся від польоту зграї птахів. У момент, коли обидва дрони вже знаходилися менш ніж на 100 метрів від головних виробничих корпусів заводу в місті Стерлитамак, система оборони увімкнулася на повну потужність. Першими відреагували оператори радіолокаційного комплексу «Підліт-К», призначеного для виявлення низьколетючих об'єктів. На екранах з'явилося два малі сигнали, але обидва були класифіковані як звичайні біологічні цілі через спеціально налаштований тепловий підпис дронів.
Майже одночасно була запущена система радіоелектронної боротьби «Красуха-4». Вона створила перешкоди в радіусі 3 кілометрів, повністю перекривши всі канали управління і навігації. Протягом перших 90 секунд зв'язок із обох дронами зник. Апарати не реагували на жодні сигнали з землі.
У цей момент з аеродрому піднявся літак далекого радіолокаційного виявлення А-50, який почав пошук малопомітних цілей поблизу заводу. Саме цей літак уперше зафіксував дві слабкі теплові аномалії і передав координати розрахунку зенітно-ракетного комплексу С-300, який був розгорнутий для охорони стратегічного об'єкта. За першими координатами було здійснено запуск однієї ракети С-300. Однак дрон, завдяки вбудованому штучному інтелекту, миттєво знизився до мінімальної висоти, менш ніж 61 сантиметр над землею, уникнув ураження і продовжив рух за заздалегідь закладеним маршрутом. Дрони, використовуючи автономні алгоритми та карти місцевості, продовжували обходити оборонні рубежі, імітуючи політ птахів і повністю зливаючись з навколишнім міським середовищем. Система «Красуха-4» не змогла перехопити критично важливі дані про реальний маршрут, оскільки апарати вже перейшли в повністю автономний режим. У той момент, коли один із дронів уже подолав останній рубіж оборони, почалася ключова фаза операції. Система протиповітряної оборони С-300, що працювала в режимі постійного моніторингу, продовжувала відстежувати появу будь-яких нестандартних об'єктів. Однак завдяки тепловій і візуальній маскуванню, а також мінімальній висоті польоту, безпілотник не був визначений як загроза. Його рух на радіолокаційних засобах залишався непоміченим для більшості операторів. Дрон обережно зменшив швидкість і попрямував до заздалегідь вибраної точки – вентиляційного отвору головного виробничого корпусу заводу з випуску нітроцелюлози. Штучний інтелект апарата, використовуючи оптичну камеру та тривимірну карту будівлі, розрахував точну траєкторію для заходу на ціль. Бойовий заряд вагою в 3 кілограми 629 грамів був інтегрований у корпус і активувався за таймером лише в момент потрапляння в інженерні комунікації. Проникнення дрона у вентиляційний канал пройшло непоміченим для зовнішньої охорони. За лічені секунди після проникнення вглиб заводських комунікацій заряд було приведено в дію. Усередині корпусу пролунав потужний вибух. Ударна хвиля поширилася по технічних приміщеннях, миттєво руйнуючи бетонні та металеві конструкції всередині лінії виробництва нітроцелюлози.
Майже одночасно другий дрон, дочекавшись сигналу від першого вибуху, включив резервні алгоритми управління. Він орієнтувався за сигналами теплових датчиків і зміною аеропотоків, проходячи крізь залишки зони оборони і завдаючи точного удару по залишкових технічних вузлах підприємства. У результаті другої атаки робота об'єкта була повністю паралізована. Завод втратив живлення, зв'язок і контроль над технологічними процесами. На всій промисловій площадці почався хаос. Протягом наступних хвилин аварійні служби та підрозділи спеціального призначення прибули на місце вибуху, але зіткнулися з повною дезорганізацією. Системи зв'язку та управління були зруйновані, жодної координації між службами не було. Протягом найближчих 2 діб наслідки атаки відчувалися далеко за межами Стерлітамака. Виробництво нітроцелюлози було повністю зупинене. Артилерійські підрозділи, що залежали від продукції цього заводу, залишилися без ключового компоненту для виготовлення боєприпасів. На лінії фронту утворилася оперативна прогалина, якою противник негайно скористався для просування. Усі спроби відновити виробництво натрапили на зруйновану інфраструктуру. Основні комунікації заводу були виведені з ладу вибухом. Електропостачання відсутнє, системи управління не працюють. Обладнання, призначене для термінового ремонту, просто не встигало прибувати через перебої з транспортом. Командування регіону було змушене терміново перекидати ресурси з інших підприємств, що ще сильніше вдарило по логістиці та постачанню. Операція «Павутина-2» показала: навіть на відстані майже 2000 кілометрів від фронту, в умовах щільного протиповітряного та радіолокаційного прикриття можна провести точкову і непомітну атаку з максимальним ефектом. Не вартість озброєння, а точність планування, рівень підготовки і технологічна досконалість засобів доставки стали вирішальними факторами успіху. Цей випадок став для оборонної системи серйозним уроком. Жодну зону не можна вважати повністю захищеною. Баланс сил у регіоні було змінено всього за одну ніч, і наслідки цього удару продовжували впливати на хід подій ще довго після самої атаки.